Горазд, Горазд – це праслов'янське ім'я, яке походить від давнього слов'янського слова «горазд», що означає досвідчений, умілий, здатний. Це ім'я тісно пов'язане з українським словом «гаразд». Серед українців це ім'я зафіксоване з сімнадцятого століття і зазвичай виступає в якості додаткового ідентифікатора до християнських імен. Наприклад, у тисяча шістсот двадцятому році в записах зустрічається антропонім Гаразд Васько з села Хотичин, а також Гаразда Андрей, посол гетьмана Тетері до польського короля. На території, яка межує з румунами та угорцями, ім'я часто записувалося з літерою. У записі тисяча шістсот сімдесят шостого року згадується шляхтич Міч Гаразда із закарпатського села Вонігово. Лексема «Горазд» також є особистим ім'ям учня Мефодія, який жив приблизно в вісімсот вісімдесят п'ятому році в околицях великоморавського міста Нітра. Це ім'я стало популярним завдяки словенському князю Горозду, який разом із Хотимиром хрестив словенців Карінтії близько семисотого року. Інший Горазд, учень Кирила і Мефодія, став першим єпископом у Моравії. Ім'я Горазд зберегли і використовують поляки, чехи, словаки, серби та росіяни. Існують також географічні назви, пов'язані з цим ім'ям, наприклад, село Гараздо в Коритнянах Ужгородського району та мікротопоніми Гаразда і Гараздяник у селі Раково на Перечинщині. Отже, ім'я Горазд має глибокі корені в історії і культуру слов'янських народів, і шукати в ньому готські корені немає сенсу. У місті Хуст у тисяча шістсотому році згадується городянин на ім'я Ніч Гарасті, чия прізвище нагадує давнє слов'янське ім'я Горазд, хоча можливий варіант, що це відноситься до сербського слова «храст», дуб у зміненій формі.